Ви любите творчість Жадана? Я так, бо фанат. Надзвичайно-божевільний Депеш Мод має свою окрему поличку у моєму серці. Вам було б цікаво, якби Сергій задумав написати супергеройську історію? Мені так, я ж бо фанат. А історію про Бетмена? Оу, дуже. От і почитаємо разом уривок з невипущеної книги про Бетмена, яка так і лишилась без назви. Олександр Мокієнко. Бетмен словами Жадана. Цей жартівливий текст народився з чийогось фейсбук-посту. А що б, якби відомі автори писали супергероїку? Мені теж стало цікаво. Потім я згадав Бетмена, потім Жадана, і пазл склався. Вітри харківського передмістя, мокрі колії. І нехай мене пробачить Сергій Жадан, це всього лише жарт.